Ми не різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі.
В родині вільні, всі ми українці, ми України доньки і сини.
Благословена у віках земля, з хлібами щедрими під небом синім.
Велично і впевнено зійшла зоря нової України.
Вона в моїй душі, в серцях людей. У радощі та у скрутну годину. Її ім'я прекрасне і святе. Повіримо в Україну.
Правічна і нескорена земля хлібами сходить прийдешню днину, допоки світить праведно зоря. Шануймо Україну!
Вона добро несе в новітній світ, довічну віру й пісню солов'їну.
Тож пам'ятаймо пращурів завіт
любити Україну!
Щаслива країно, моя Україно, ти прагнула волі безліч століть.
І ворог приходив, одягнений в зброю, та Київ величний так само стоїть.
Великий народе, могутня країна, не згасне ніколи свободи вогонь.
І пісня твоя, не втихаючи, лине про славу і щастя, про мир і любов.
Новий день народження нашої неньки. Бажаємо щастя і достатку рідненьки, щоб всі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Сьогодні молимось ми за єдине, і кожен Господа про це благає.
Дай Боже миру нашій Україні, хай постріли вже більше не лунають.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому.
Бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському.
У світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному. Хай живе вільний, вільний, вільний,
вільний,
вільний,
вільний,
вільний, вільний,
вільний,
вільний народ.
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!